З цим хлопцем вийшла чудова історія. Зараз я його зніму з гачка і розповім. Карась, як всі ми знаємо, рибка дуже хитра. І тому другий раз, щоб його обхитрити, треба видумувати різні штучки. Я не дарма з собою завжди е, беру декілька смаків опіума і декілька смаків привороту. Тому що буває таке, що вже є риба на точці, і бач, е, бачиш по кінчику фідера, як ворушить він годівницю, але наживку не бере. І е, завдяки тому, що є різні смаки, е, можна пробувати там сливу змінити на клубнику, або як зараз я е, побризкав чорним часником. І так пару штук може пійматися там на чорний часник, потім знову на сливу, потім може бути конопля. І е, зміна смаків в процесі рибалки часто дають гарний результат. І от зараз от була невеличка пауза, думаю, спробую полуницю, не захотів. Спробував чорний часник і клюнув.